Два місяці знадобилося для капітального відновлення одного із старожилів хмельницького комунального підприємства «Електротранс». І тепер він готовий виїхати за новими пасажирами. Галина Володимирівна працювала за кермом старого тролейбуса чотири роки. Тепер жінка не натішиться новим.
Ми навіть не думали, що в такому стані прийде тролейбус з капремонту. Він прийшов взагалі як в- салон такий новий, як в електронах. Сидіння все таке, як в електронах. Прийшов, ми, ми вражені цим, що прийшов в дуже хорошому стані. М, вс- Все нове, все під низом, салон красивий, самі бачите, під низом всі запчасті нові, все нове.
Повне оновлення дванадцятиметрової машини коштувало міському бюджету близько одного мільйона гривень. Це дешевше, ніж купити новий рогатий.
Ми загрузили його на цей тралер. Цей водій з тралера каже: я сумніваюся, що я його довезу, тому що він що й колихався. Агрегати всі поміняні нові, акумулятори нові, е, автошини нові, диски нові, кардан новий, екрани рівня підлоги е, нові, ав- е, амортизатори нові. Обшивка, як ви бачите е, в салоні, вся нова.
Про оновлення машинного парку говорять як пасажири, так і керівництво підприємства, адже в новому або ж відновленому набагато краще пересуватися вулицями міста, та й прибутку нові машини приносять більше.
Вік того тролейбуса, який відправлявся на капітальний ремонт, був понад тридцять, тридцять років. Але ми бачите, що ми отримали зовсім інший тролейбус в хорошому стані. сімдесят відсотків повністю замінено узли і агрегати на нові. Дуже гарний салон. Водії, які працювали на старому тролейбусі, надзвичайно задоволені. Надіємося, що на перспективу ми ще будемо просити міську владу, міського голову, щоб трошечки нам виділив коштів і на капітальний ремонт. Ну і, звичайно, хотілося, щоб побільше, побільше було нових тролейбусів, тому що нове воно є нове, менше затрат.
Вже влітку тролейбусний парк чекає на нове поповнення. Хмельничан возитимуть ще три нових тролейбуса. Максим Пасполіта, Роман Сукачов, новини телеканал Ті вісім плюс.